Нагадаю, ви слухаєте Українське радіо Дніпра і далі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Від середини липня росіяни мало не щодня обстрілювали Нікополь. Зараз у місті майже не лишилося районів, куди б не прилітали російські снаряди. За інформацією голови районної військової адміністрації Євгена Євтушенка, з Нікополя виїхало більше половини мешканців. Люди, які лишилися, будують укриття, лагодять вікна після вибухів та піклуються одне про одного. Як нині живуть нікопольчани, дізнавалася кореспондентка Суспільного Юлія Трофімова.
Когда я уже пошла работать, город был как цветущий парк. Кругом были розы, кругом были цветы. У нас даже окурка никогда во дворе не было. Лавочки, цветы, деревья. Вот тут у меня были цветы до самого э, тротуара. Было все очень... И люди были дружные, да и сейчас, ну просто их уже не осталось. Поуезжали. А те, что остались, конечно, очень переживают за себя, за детей. Ну и страшно, когда бомбят.
В две тысячи четырнадцатом году приехал из Донецка, когда началась война на Донбассе. У нас была, был бизнес, который связан был с Никополем. Была арендована квартира, и поэтому решили приехать в Никополь. На время, скажем так, уже девять лет почти. Получилась наша фитнес-студия, которая сегодня есть.
Перший день ми проснулися від вибухів. Для району це було близько п'ятої ранку. Наш район відчув це на собі, бо ну, росіяни атакували певний об'єкт на території військовий, на території району. І от район проснувся від вибухів, так для нас почалася війна.
Вышел на улицу где-то в половине пятого, и над домом у нас пролетело три ракеты. Зашел домой и сказал, жене сказал, что ну, началось. В принципе, страшно не было за себя, было страшно только за детей. двадцать пятого числа мы уже на территории клуба уже открыли место, где люди могут там с детками, пожилые люди переночевать, потому что дома ночевать страшно. В общем, организовали это здесь. Никуда ехать не собираюсь, текать не собираюсь. Помогаем людям, делаем все, что можем. С две тысячи четырнадцатого года мы волонтерской работой занимаемся очень серьезно. Несмотря на все вот эти вот моменты, к нам небольшие группы приходят заниматься все равно фитнесом. То есть, несмотря обстрел, не обстрел, мы идем на фитнес.
Перші п'ять місяців вторгнення було у нас взагалі спокійно. Ну, тобто вони були на тому березі, ми їх бачили, скажімо, в біноклі вони бачили нас. Був такий, знаєте, якийсь нейтралітет. Ми жодним чином не провокували ці обстріли. І в один з прекрасних днів, це було влітку, ми все місто проснулося від перших обстрілів, коли градами накрили житловий квартал.
Від середини липня росіяни мало не щодня обстрілюють Нікополь. Зараз у місті майже не лишилося районів, куди б не прилітали російські снаряди. Так, влітку з градів обстріляли алею героїв. Однак скляна стела вистояла. Місцеві бачать у цьому символ незламності.
Андрюша был первый. И вот он ночью объявили война, а утром в шесть он был уже в райисполкоме, где собирались. Инсульт. десять минут, и его не стало. На Пасху как раз за десять минут. Привезли его с этого, с теробороны. У него после выстрела, удара бомбы случился приступ, и все. И Андрюша ушел из жизни. Хороший был мальчик, помогал всем. Шел через парк, нес собачек подкармливать. Всегда стучал и не открывал сам, чтобы я открыла и вручить мне шоколадку. Знал, что мама любит шоколадку.
Наша основна підготовка була – це саме створення потужного Т Р О. На момент вторгнення вже, ми вже мали розгорнуту структуру, ми мали вже приміщення, де вони знаходились, вони вже набирали людей відповідно штату, ми працювали над тим, щоб отримати зброю під цю територіальну оборону.
У меня одно желание с четырнадцатого года. Только одно. Нет, два, скажу. Обязательно должен подохнуть Владимир Владимирович, и закончится война нашей победой.
Ми послухали мешканців Нікополя, які залишилися у місті і живуть під постійними обстрілами. Історії нікопольчан збирала кореспондентка Суспільного Юлія Трофімова. В одній з лікарень Новомосковська встановили сучасне обладнання, а ще місцевим коштом відремонтували перший поверх корпусу поліклініки. Привели до ладу головний вхід. За кошти благодійників лікарня отримала два операційні столи, прилад для вакуумної терапії ран, наркозно-дихальний апарат, апарати зовнішньої фіксації. Оновили реєстратуру, коридор, частину кабінетів. Попри величезне навантаження воєнного часу, медичні заклади не припиняли підсилювати сучасним обладнанням. Про це повідомив заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Григорук.
В частності, ми кажемо про Новомосковську міську лікарню, яка завдяки ініціативі головного лікаря і благодійного фонду отримала сучасне рентгенівське обладнання. Крім того, за кошти обласного бюджету ця лікарня отримала сучасний рентгенівський комплекс на два робочих місця, У З Д-апарат, отримала компресор і деяке інше обладнання, функціональне ліжко. Крім того, завдяки ініціативі президента, першої леді, благодійного фонду United, платформи United двадцять чотири також отримано сучасне обладнання, У З Д, лабораторне і таке інше обладнання, яке буде дуже-дуже корисним для цієї лікарні. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, часи дуже важкі в економічному плані, і в моральному, йде війна, але медицина не зупиняється, ми надаємо допомогу двадцять чотири на сім, і для цього потрібно і обладнання, і оновлення матеріально-технічної бази. І ця лікарня як приклад того, що ми йдемо вперед, не глядячи ні на що.
Ми ухвалили рішення, не дивлячись на складні часи, робити в лікарні перетворення, аби мешканцям було зручно та комфортно отримувати медичні послуги. Осучаснили заклад і продовжуємо це робити, сказав новомосковський міський голова Сергій Резнік.
У нас видався дуже непростий рік у всіх. В лікарні це теж, звичайно, торкнулося. Я в цьому році вже декілька разів був в лікарні, і ми прийняли рішення, навіть не дивлячись на складні часи, невелике перетворення для того, щоб було зручно і приємно приходити, відвідувати сюди. Ми осучаснили, осучаснюємо, продовжуємо це робити нашу лікарню. Велика подяка обласній владі, яка надала дуже суттєву допомогу обладнанням нашій лікарні. Це суттєва модернізація наших застарілих технічних засобів. Зараз у нас матеріально-технічна база покращилась в цьому році. А зі свого боку міська влада в тому числі допомагає щодо закупівлі обладнання. Таким чином ми суттєвий прорив в цьому році змогли зробити щодо осучаснення обладнання лікарні. І е, я так розумію, що треба відображати і внутрішній стан, і ззовні відображати. Тому і зробили такий невеликий ремонт е, тут на першому поверсі, на вхідної нашої групи, для того, щоб людям, які звертаються до лікарів, було просто приємно заходити сюди, і е, кабінети лікарів теж саме було зручно там знаходитись і е, отримувати медичну допомогу. Це і рентген-апарати, флюорографи, це і, наприклад, наші освітлювальні прибори, для, вони дуже вартісні щодо хірургічних операцій. Обладнання, яке ми отримали в цьому році, це і два нових рентген-апарата, флюорографи, три УЗІ-апарата. У нас осучаснені світлові прибори для операційних. Ці всі придбання і ці всі, ця вся допомога, вона знову ж таки на шляху осучаснення нашої лікарні допомагає цьому. І дякуємо благодійникам, які теж допомогу лікарні в цьому році здійснювали. Наприклад, нам благодійні організації подарували спеціальні ліжка. Ці старі ліжка лікарняні змінилися зараз на сучасні, які пристосовані для того, щоб навіть не підіймаючи хворого, операції там можна було проводити. І таких ліжок у нас вже, вже чимало стало. Тому, звичайно, це начебто із таких різних дрібниць складається загальна картина. Якщо звернути увагу на те, що деяким корпусам нашої лікарні, ну вони дуже вже такі поважного віку, то, звичайно, у будь-яких корпусах требуються ці ремонти і модернізація нашого обладнання. Наші лікарі достойно тримають медичний фронт, вони дійсно, не дивлячись на величезне навантаження, яке на них звалилося теж, вони всю необхідну допомогу надають і мешканцям міста, і всім тим, які звертаються. А таких зараз чимало. І це не завжди мешканці Новомосковська, а і мешканці тих міст, з яких приїхали тимчасово переміщені наші громадяни.
Пацієнт Станіслав прийшов до медзакладу за допомогою. Каже, впав, отримав травму. Лікар оглянув, направив на рентген.
Получил травму, упал, пришел сделать рентген, узнать, в чем причина, <laughs> что дальше делать, как, какие действия дальше предпринимать. Будем либо операцию делать, либо выравнивать, вытягивать. Там не знаю, какие будут дальнейшие, скажем так, предсказания <laughs> наших чудесных врачей. Ну, подобающие условия. Я не часто хожу в больницу, поэтому я бы не сказал бы, что здесь что-то как-то не так, или плохо, или хорошо. Поэтому мне, мне сравнить не с чем. Я давно был в больницах. И только, только по таким случаям прихожу, <laughs> скажем так, не очень приятным.
Загалом за кошти обласного бюджету та благодійників для міської лікарні Новомосковська закупили майже сорок одиниць нового обладнання.
Я лікар-ортопед-травматолог Юрій Петрович. Дуже багато переселенців, інтенсивність роботи збільшилась. Ходимо в відділення, також консультуємо. І буває таке, що і притягуємося до оперативних втручань, допомагаємо в хірургічному відділенні, оперуємо. Та багато, коли от голольот, <laughs> дуже багато було травм. Переломи і пошкодження зв'язувального апарату, різних суглобів і верхніх і нижніх кінцівок. Також ну, артрози, артрити, болі в спині також ми допомагаємо в цьому плані. Умови, в принципі, все якби влаштовує. Дуже добре те, що ми переселились на перший поверх, і дуже добре, що встановили рентген-обладнання на першому поверсі, тому що люди і на милицях ходять, Деякі на інвалідних візочках і на ходунцях. І їм дуже зручно з кабінету перейти буквально метрів десять, і вони вже на рентгені. І сучасний, якісний, дуже гарно видно все, кісткову структуру. І коли пошкодження хрящової тканини йде, тоді краще видно, чим на старому обладнанні. І є можливість більше правильно робити знімки, особливо при артрозах кульшових суглобів та артрозах колінних суглобів. Тому що це все йде під навантаженням, тобто апарат рентген дозволяє це зробити правильно. На екран можна вивести, другий момент можна все збільшити, можна, коли буває на старих апаратах, на плівці дуже погано видно, є перелом, немає перелому. Краще аналізувати це все, тому що можна там трошки підкоректувати і все-таки виявити якусь там лінію перелому, коли на плівці, звичайно, його може бути і не видно. Стабільно, скажу так, це, ну, якщо в дві зміни, тому що ми вдвох з лікарем працюємо, то за день ми можемо прийняти п'ятдесят-шістдесят чоловік. І це не, ну, темпи наші, вони не збавляються. Немає такого, що якийсь, щоб був день, коли у нас буде тридцять чоловік. тридцять – це ми, можна сказати, не працювали.
Одна з міських лікарень Дніпра отримала хірургічний електрогідравлічний стіл та два шприцевих насоси. Сучасне медичне обладнання передав благодійний фонд. Це єдиний хірургічний стіл такого високого рівня у наших міських лікувальних закладах. Тож, попри складні часи, дякуємо за допомогу медичній спільноті, сказала заступниця директора Департаменту охорони здоров'я населення міськради з технічних питань Олександра Бодня.
Так, хочемо сьогодні подякувати благодійному фонду ТАПС. Вони передали нам хірургічний стіл. На сьогоднішній день це унікальний стіл, що знаходиться у місті Дніпрі. І можу сказати, що він знаходиться лише у цій шістнадцятій лікарні. Тож дякуємо велике, дякуємо, що благодійний фонд ТАПС не залишає у скрутну хвилину, такий тяжкий час медичну спільноту міста Дніпра.
Судинний хірург міської лікарні Олександр, за запитом якого придбали хірургічний стіл, зазначив, що такий стіл допоможе перейти на якісно новий вид проведення операцій, які звуться гібридними.
Дякуючи добрим людям, волонтерам, у нас з'явився цей операційний рентген Philips. Дуже класна штука, але для того, щоб він міг працювати повноцінно, для нього потрібен рентген-прозорий стіл. Дякуючи громадській організації ТАПС, ми дуже дякуємо. Це дуже велике придбання, і це допомагає зробити рентген буквально кожної частини тіла. Більше того, при операціях на магістральних судинах такий стіл допомагає перейти на якісно новий рівень операцій, які називаються гібридними. Одна частина робиться відкрито, тобто це протезування або шунтування, інша частина робиться ендоваскулярно під рентген-контролем. Наша лікарня з перших днів гарячої фази приймає кожного дня велику кількість бійців, і ми стикаємося з Буквально кожним випадком зі, зі складними, з тими, хто з кровотечею, хто з уламками, хто з кульовими пораненнями. Як судинний хірург я стискаюсь з тим, що надходять до нас пацієнти, яких вже, слава Богу, наші колеги реконструювали на передку, їх дуже багато, але приходять і такі, у яких є поранення судин або куля, або уламок, лежать безпосередньо в близькості судинного пучка. Також до нас надходить дуже багато пацієнтів, у яких кулі або уламки лежать безпосередньо у суглобі. Для таких пацієнтів є необхідність проведення інтраопераційної рентгенологічної зйомки. Дякуючи добрим людям, волонтерам, у нас з'явився цей операційний рентген Philips. Дуже класна штука, але для того, щоб він міг працювати повноцінно, для нього потрібен рентген-прозорий стіл. Це європейський рівень. Ми намагаємося розвиватися кожного дня і ми хочемо ще раз подякувати, привітати і сказати спасибі кожному, хто долучився до цієї ініціативи. Слава Україні! Дякую!
Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували журналістка та ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.